В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, дорога, люба молоде. Ми знову збираємося разом. Знову проголошуємо нашу молитву і знову чуємо, як і кожного дня, дуже сумні звістки. Я думаю, що ви вже бачили, бо це висвітлюється у медіа, про те, яка страшна трагедія сталася в Кривому Розі буквально недавно, декілька годин тому, де загинули люди, де загинули діти. Це дуже важко. Важко кожному, хто насправді відчуває ту велику біль втрати. Це рідні, близькі. Це та мати, яка сьогодні бігла до своєї дитини, яка була там, на тому дитячому майданчику, де потрапила ота смертоносна зброя. Дуже важко. Часто просто бракує слів. Часто хочеться просто помовчати. Тому що є дуже багато незапитань. Як далі? Як далі жити? Тій матері, тому батьку, дружині чи чоловіку, дитині чи онуці, бабусі чи дідусеві. Як далі? Сьогодні до мене написали дуже багато людей, зокрема, одна наша молільниця, чекаючи на свого сина, який пропав, про якого немає знаку, немає новин на війні, герой наш. Є велика віра, що він повернеться. А ще більше, вона пише, є віра отого малого внучка Володі, якого сьогодні день народження, який чекає, що тато подзвонить, який чекає, що він сьогодні привітає його з днем народження. Як все це непросто.
Як важко є чути мені, як духівнику, слова не раз дітей, з якими маю зустріч не раз, це діти, які в садочку чи в школі, маленькі ще діти, яким 5, 4, 6 років, які говорять мені, священнику, що їхній тато зараз як ангел. Діти звертають свій зір до неба і кажуть: тато, ти мене чуєш? Тато, ти бачиш, тато, ти там теж знищуєш ворогів. Тато, дякую тобі. Це дуже непросто. Дуже непросто. І коли ти починаєш занурюватися в теперішню реальність і дивишся навколо себе, що відбувається зараз, ти знову вкотре розумієш, що світ хоче цього. Світ хоче того знищення. Світ не хоче, щоб людина подивилася на себе як на людину, яку сотворив Господь. Світ робить це для того, щоб люди не гуртувалися, щоб люди були озлоблені, щоб ми, як люди, які наповнюємо цей світ, мали зло у собі. Все для того нам дано, щоб забрати нас від живого спілкування. Навіть зараз ми з вами чуємо це через наші телефони, через наші комп'ютери. А ми мали би це чути в Божому храмі. Ми мали би бути там. Ми мали би бути присутні у своїх освітніх закладах, навчатися, реально навчатися, формуватися як достойно, ментально, морально і гідно. Ми мали би сумлінно виконувати свою працю, до якої Господь нас покликав, і вміти чітко розподілити свій той час на все, але першочергово ставити найперше питання – це моя вічність, мій Господь, моя сім'я, моя родина, мої приятелі, друзі, сусіди і так далі. Моє очне, живе спілкування, але все робиться навпаки. Кожен замикається сам в собі, кожен хоче мати свою, а не чужу зону комфорту, з якої не хоче виходити, і йому все подається приготовлене, готове, той продукт, який він споживає.
І кожен стає задоволеним. Мені більше нічого не треба. Це прикро. Тому і оце лукавство, оце зло, оця нечисть, вона суне і лізе до кожного дому по цілому світі. Тому нам усім потрібно зараз розуміти, що переміна є потрібна. Мінятися треба вже і зараз. Мінятися кардинально, інакше все це поглине нас, і ми станемо тим ланцюжком, який так само продукує не живе людське християнське спілкування, а якесь технічне, роботизоване, механічне, яке абсолютно не має нічого живого, не має жалю, співстраждання, моралі чи гідності, а живе у вимірі цифр, живе у вимірі того технічного прогресу. Тому міняємося, дорогі браті і сестри. Не шукаймо собі оправдань. Ми всі в цьому є учасниками, і нам разом долати всі ці випробування. Тому що ми з вами, перебуваючи зараз у часі Великого посту, п'ятий тиждень, який підсумовуємо, п'ятниця, вечір, маємо так само той великий обов'язок не просто говорити про переміни, але втілювати їх в життя і шукати кожного дня того живого спілкування, того очного спілкування, того дотикового спілкування серцем, очима, вухами, рукою, дотиком, устами. Інакше ми знову ж таки зануримося не в те, до чого Господь нас покликає. Тому зараз усіх щиро запрошую до спільної молитви, до спільної світлої пам'яті про наших загиблих героїв, про тих, які сьогодні загинули у наших містах і селах від тих страшних катів, які не мають нічого у собі святого. Молімося щиро, продовжуючи наше моління місяця квітня, бо ми приготовляємося до великого свята, свята Великодня. Тому нехай Боже благословіння буде разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток, всі разом славимо Господнє ім'я.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки. Дякуємо Господу за те, що ми знову зустрілися разом. Дякую всім молільникам, які тримають той духовний фронт, тримають ту духовну молитву і не відступають, не прив'язують себе до днів тижня, а кожного вечора знаходять тих півгодини часу, щоби подякувати Богові, просити в Бога, прославляти Його ім'я і перепрошувати в своїх немочах. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша молитва за воїнство, за захисників, захисниць, яким сьогодні творимо ту величну нагоду молитви. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося за те, щоби сповістили про себе, дали знати, якщо мають можливість, щоб кріпилися батьки, рідні, близькі, щоби, відчуваючи присутність своїх дітей у своєму житті, вірили, що вони живі, повернуться додому. Вірили в ту духовну єдність, яка вже єднає нас з тими, хто направді вірили. Вірили, що вони сьогодні є поруч і завжди в нашому серці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва щира за величне намірення, примирення, покаяння, за те, щоб ми гуртувалися, за єдність українського народу. Помолімося щиро, щоб єдналися в тому живому спілкуванні, де осердям нашого життя, життя вічного, є Ісус Христос, Спаситель світу. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. П'ятий десяток, наша молитва місяця квітня. Молитва за наші сім'ї і родини, у тому приготовленні до величного свята Воскресіння. Молитва за всіх опущених, хворих, немічних, страждаючих, прикутих до ліжка, всіх, що зараз у лікарнях, моляться з нами, всі, що в лікарняних палатах, всі, що в тяжких приготовленнях до складних операцій. Молимося за вас і просимо, щоби операції відбулися добре, правильно, щоби воно стало для вас облегшенням. Молимося за наших медичних працівників, освітян, молимося за провід церкви, за духовництво, капеланство, молимося щиро за провід держави, за єднання в наших добрих, благих намірах, за подорожуючих, за тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молимося за подружні пари, за наших дітей і онуків, за належне виховання у Христовій християнській вірі, за мораль і гідність кожної людини, яка повинна все зробити для того, щоб осягнути вічність. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище Син, Покровитель Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, усім щиро прошу і бажаю спокійної та мирної ночі. Стараймося знаходити той спокій і його множити серед своїх рідних. В цей непростий час для кожного щирого українця, щирої правдивої людини. Завтра є Акафістова субота, де ми молимося за душі спочилих. Тому дуже прошу всіх, хто має особливі намірення на завтра, записуйте свої намірення на молитву, і ми обов'язково зранку на літургії будемо поминати всіх, хто в тих намірах просить про молитву. Теж так само завтра ми збираємося з нашими дітками спільноти благословення, де ми будемо приготовляти нашу шутку для того, щоб її освятити і передати частину нашим воїнам, можливо, частину реалізувати і за ті офіри, які складуть собі люди. Хочемо так само долучитися і допомогти нашому війську, тому маємо добрі благі намірення. А вас запрошую, долучайтеся своєю офірою, своєю молитвою, своїм добрим словом, своїми видимими і невидимими складаннями пожертв, які ви хочете скласти на славу Господню. Все це ваша особиста ласка і добровільна. Тому щиро прошу про підтримку, про молитву і теж прошу, не зупиняємося, допомагаємо, підтримуємо всім, хто цього найбільше потребує, особливо нашим захисникам і захисницям, особливо одиноким, прикутим до ліжка, старцям, в домах перестарілих, в сиротинцях, тих, що є неповносправні, тих, що не можуть собі самостійно дати ради, бо вони навколо нас, їх дуже багато. Тому допомагаємо, підтримуємо, а вам велика дяка за вашу підтримку, за поміч, яку ви щоразу робите на славу Господню. Тому чекаю на ваші наміри і прошу, помагаймо тим нашим діточкам, бо вони щиро хочуть завтра робити добру справу, тому буду вам вдячний за підтримку. Слава Ісусу Христу!